І щодо харчування хотіла вам сказати, тому що я дуже мало з цим ділюся. Я вже йду додому. Приїхала від аналізів. Коротше, сьогодні я вдома ще раніше, ніж було. Тому я вдома вже. Я не думала, що будуть маршрутки так раніше йти. Тому Настя приїхала раніше. Тепер зараз йду додому. У нас вже спекотна погода. Тому і буду вам далі знімати. Ще також моє навчання. Ще треба дуже багато всього монтувати. Так що роботи ще достатньо. Ще також була в парикмахері. Коротше, дивилася на своє волосся, що можна з ним зробити. Це вам такий невеличкий секрет через те, що я планую, але я ще не знаю, чи я буду це все робити. Тому так. Тому це ближче вже до середини літа, до мого дня народження я робитиму. Але мені так сподобалося, так як вона все розказала, так як я світловолоса, то мені не потрібно темне робити, <laughs> хоча я хотіла. Тому що це буде взагалі виглядати якось по-іншому. Тому взагалі вам скажу так, що нормально все так розказала, тому тепер буду очікувати <laughs> оновлення свого. Ще також за счет бров моїх. Коротше, я ще світліша. І вона каже, з вами, з вашими бровима все в порядку, каже, так що не переймайтеся. Взагалі, можливо, ще в неї спитаю за бровісти. Ну то, коротше, все буде в планах у мене. А поки що я йду, <laughs> як ви бачите. І пізніше тоді з вами ще зустрінемося. Ще розповім вам, що до чого, що новенького. Так як у нас сьогодні ще навчання. Взагалі мені подобається така погода через те, що це прекрасно. Жара і сонечко, і все на світі. Хоча в маршрутки дуже-дуже жарко. Не знаю, як мене в жару не кинуло, але в принципі нормально. <clears throat> Тому Іду додому, передягнусь і буду далі вам знімати. В принципі, нічого особливого. <laughs> Все як завжди. Ну, трішки нового, звичайно. Завтра я не знаю, в мене завтра ті аналізи прийдуть. І таке далі. А на тому тижні, напевно, що я поїду вже до лікаря. Ну, це я ще подивлюся, так що я ще поки не знаю.
Я вже вдома, вже пообідала, і в нас немає світла. Просто шикарно. Я тільки прийшла і його якраз виключили в той момент, коли я прийшла. Це взагалі молодший брат, коротше, десь дриснув, коротше, поїхав гуляти. А я сама вдома, тому що всі на роботі. От так. І ще у нас на дворі ще спекотніше зробилося. Таке як 27-28 градусів. Тому скажу, що це дуже жарко. Тому сидимо в будинку. Не знаю, що зараз буду робити. Зараз я взагалі планувала, можливо, почитати. Не знаю, треба поприбиратися тут все в кімнаті. Тому так. Тому все-таки по мінімальному зробити, поки світла не буде. І, в принципі, поки що відпочиваю, а потім буду монтувати вже потрошку вам відео, моментики деякі. І дуже багато монтувати шортсів. <laughs> Їх треба ще повиставляти вам. Тому що я ніяк не можу до цього дійти, тому що літо, роботи купа, зайнята своїми справами, і через це інколи взагалі не встигаю нічого робити. І в нас дуже часто світло виключають, тому це ще одна проблема, через яку дуже рідко може щось робити. Хоча треба виділяти і робити, бо воно мені ж потрібно, не комусь. От так. Тому що навчання сьогодні все таке. По-діловому працювати, навчатися, як завжди. Роботи купа, зайнята постійно. Ну, звичайно, і вам вже знімаю. Тому влог вийде, я думаю, наступної п'ятниці, тому що деякі моменти не зніматиму. Ага, зніму вам вже із тижня. Коротше, буде видно. Може, ще якісь цікаві дні будуть, тому буду вам знімати. А поки що буду відпочивати.
І так, у нас сьогодні вже другий день влогу, який я знімаю. Ох, сьогоднішній день видався цікавим. Дуже зараз уже четверта година у нас. Четверта година, шановні, майже скоро вечір буде. Я ніяк не можу сісти за навчання, хоча мені треба. У мене зараз практика. Тобто все на практиці проводиться, але дуже багато хочеться встигнути по своїй професії. Скільки всього хочеться, і не завжди це виходить. А що, до речі, сьогодні читала книжку, дуже класно просто. Я не знаю, я так плакала сьогодні, це просто, в мене очі опухлі були, це зараз уже нормально. Це просто жах капець був. <laughs> Але мені сподобалася дуже книжка, така зачарувала прям мене. Романтик дуже красивий. Там вообще актор, ну, сама авторка цієї книжки дуже прекрасна, вона мені дуже сподобалася. А там ще три частини ще є, то ще буду читати, але, звичайно, я дуже багато книг набралася, які я зараз між собою читаю, а зараз розумію, що мені треба якось балансувати, тому я дочитала і буду дочитувати інші книги. Отак. А ще також, так як я вдома, допомагаю, такі домашні справи робила, такі картинки вам гарно поставляю, що в нас в селі водиться, <laughs> яка краса. Тому так, тому сьогодні ще полуницю збирати. Зараз думаю трішки позайматися і йтиму вже збирати полуницю. У нас дуже багато наспіло, так як їх треба збирати, тому що вона потім буде, ну, коротше, буде портитися і, ну, це не дуже вау прям. Тому так, тому ще вас візьму з собою. А ще також хотіла наголосити на деякій темі. За останній час, за останні взагалі роки, перед цим я завжди хотіла завжди переїхати. Я і досі про це думаю і планую це в цьому році переїзд. Але перед цим, так як були незбіжності, ну, проблеми, коротше, у нас в сім'ї і так далі, і в школі дуже багато проблем було, і якось ще до цього я не могла себе знайти. І дуже багато виникало таких проблем, через які я хотіла дуже швидко, коротше, втекти від інших і не вирішувати ці проблеми. Хотіла просто втекти від цього всього на краю світу і просто не трогати це все, щоб мене всі залишили, заспокоїлася я і так далі. І забулась про це все. І з кожним роком ці проблеми я поступово взяла себе, так знаєте, в кулачок і сказала, треба вирішувати, треба щось з цим робити, тому треба працювати над собою для того, щоб змінити це все. І знаєте, я коли почала вирішувати ці проблеми, мені сталося якось легше. Зараз, на даний момент, мені набагато легше, тому що не маю цих проблем, які раніше були, і я залежала від чужих людей, тому що не мала якось вирішувати сама. А зараз же в мене такого немає, і я вам скажу, дай Боже всім так усвідомити, щоб ви самі вирішували своє життя, а не щоб за вас вирішували, тому що Це ні до чого хорошого не призведе, тому що ви будете залежні від когось. І в цей момент, чому я хотіла поділитися, тому що я хочу переїхати все одно. Але при цьому я не хочу за собою тягти тягар той, який мені не потрібен. І це дуже класна штука, коли ти усвідомила, що ти вільна від цих проблем, які тебе вже не оточують, яких ти вже не хочеш, не маєш, вирішила їх. Тобі якось набагато легше живеться, і ти плануєш далі своє життя, що ти хочеш, чого плануєш, чого ти не хочеш. І це дуже класна штука. Тому, хто має такі проблеми, хочу вам наголосити на тому, що не тікайте від них. А рано чи пізно вони вас наздоженуть і вам прийдеться їх вирішувати, навіть у больовій ситуації. Тому маєте проблеми, ставте себе на перше місце і давайте вирішуйте їх, тому що за вас ніхто вирішувати життя не буде. І це я на собі зрозуміла, тому, а так, вирішуйте проблеми, вам буде краще житися. І, знаєте, не змінюйте людей, змінюйте себе. І навіть коли я почала себе змінювати, в мене навіть ситуації по-іншому програлися, оці проблеми, я їх вирішувала по-іншому, і вони набагато легше мені давалися. Тому так, таке життя. З кожним разом усвідомлення ще більше цікавих приходить, тому кому цікаво спостерігати за мною і більше хочете користі очікувати від мене, то не забувайте підписувати, ставити вподобайочки і обов'язково слідкуйте за мною, тому що надалі дуже багато ще цікавих буде висновків про життя і про інше ставлення і так далі. І так, у нас вже обід, скоро вже перша година дня. І продовжуємо знімати цей влог. Я вже встигла змонтувати шорти, рілси, майже половину дня свого провела за цим. Зараз у нас обід, хочу пообідати, сходити. І потім хочу полуниці нарвати собі. І я ще хочу, знаєте що? Позагорати, тому що на нас така прекрасна погода, що просто я цього дуже сильно хочу, <laughs> тому що в мене недоступні місця, я не можу просто позагорати так, тому будемо потрошку кожен день загорати. Це дуже правильно, щоб не згоріти, бо в мене вже таке було в прошлому році, в цьому році. Тому будемо по чуть-чуть загорати, а так. Тому буде чим сьогодні зайнятися, і я вас обов'язково візьму з собою. Також зараз я вже в кухні, і щодо харчування хотіла вам сказати, тому що я дуже мало з цим ділюся, так як у мене проблемна шкіра, і зараз я її лікую поступово, тому в мене правильне харчування, яке я постійно дотримуюся, тому що
Воно для мене найкраще підходить, і я вже скільки років з цим вже всім борюся, тому так. Тому що я хотіла сказати вам, так як в мене правильне харчування, дуже багато нових звичок в цьому році з'явилося, і я дуже цьому рада, що постійно щось змінюється в цьому плані. І зараз саме в харчуванні я використовувала варені овочі, це саме буряк, морква, картопля, дуже, до речі, дуже смачна і більш корисна, ніж пюре, і щось по типу добавок різних, тому це дуже класна штука, тому що там якось більше зберігається крохмалю, аніж у пюре, просто як рідина якась, тому отак. Тому зараз я вже варю свій буряк, 4 штучки там такі, так як у нас ще залишився із минулого року буряк, він, тобто, не перетертий, у нас не заморожений, як багато хто робить. Я залишила собі його, щоб варити, і зараз, ну, як буває, я встигаю варити і додаю його майже як салат, просто його там їм з кашею, і може з гречкою, з м'ясом їсти. І це, знаєте, дуже класна штука, навіть якщо є свіжі овочі, я можу балансувати, і це дуже крута штука. І я дуже сильно рада, що вже літо наближається, і що травень, з травня місяця весна така дуже по собі мені симпатична, тим, що багато зелені, багато овочів, і можна вже якось балансувати і зелені, цибулі, що хочеш є, тому що зимою це дуже складно і дуже по гаманцю б'є. Але зараз, так як село є село, то можна використовувати, купляти, що хочеш, і вирощувати. Тому у нас дуже багато всього є і можна балансувати. Також із нових звичок, яких я собі придбала в цьому році, поки що використовую, це у мене, ну, можливо, більше вже до місяця скоро буде, як я використовую одну звичку, яку я впроваджила в цьому році, це випивати більше однієї склянки, одну-дві склянки в день, тобто зранку саме випивати, перед тим, як я взагалі випиваю таблетки, як я лікую акне і так далі. Тому це все дуже сильно пов'язано. І знаєте, коли я почала випивати одну склянку перед вживанням таблетки, перед їжею, так як перед цим запускається у нас організм, наш кишечник і так далі. Тому це дуже класна штука, так як тепла, трішки гаряченька водичка, вона дуже корисна для нашого організму, особливо зранку, а не з самого ранку пити якісь напої шкідливі або каву без нічого. Це дуже погано, тому я такого не роблю і не раджу нікому.
Тому так, тому це нова звичка у мене, і вона дуже класна, тому, як на мене, я зараз її ще випробовую, як далі це все буде виходити, але, в принципі, мені дуже подобається зранку спочатку вода, вже потім інші процедури, це дуже класно. І дуже інших з'явилося процедур дуже багато, яких я дуже сильно рада, що з кожним роком, коли ти подоросліша, ти розумієш для себе цінність і пріоритетів тих, яких ти хочеш мати в себе, а тих, яких не хочеш, краще взагалі не мати і так далі. Тому що в більшості деяких я відмовилась, бо вони зовсім, ну, вони просто витрачали, я витрачала на них більше дуже часу. Тому так. Тому саме в харчуванні це така знахідка дуже класна. І той, хто собі думав, чи пробувати, чи їсти таке, то я вам скажу, що їжте, бо буряк дуже корисний варений. Тому я саме його зварю, не знаю, чи цей раз їстиму, а ввечері вже буде готовий. Знаєте, вчорашній день під кінець дня не саме краще було. Я вам скажу так, що саме найгірше це було вчора ввечері, а сьогодні взагалі це з самого ранку я майже з 7 вже не сплю на ногах, хоча в мене сьогодні вихідний день. Я вся в роботі, тому що <laughs> дуже багато проблем виникло в сім'ї, тому тепер розхлюбуватися з усім. Отак. Тому сьогодні був такий дуже ранок продуктивний, <laughs> можна так сказати. Вчора стресовий вечір був, я майже не спала, потім заснула. Ну, коротше, дуже весело, так. Я думаю, що я не одна така, що багато в сім'ях є проблеми і дуже купу всього того, що не бачать інші люди і думають, що у вас все гаразд. Але насправді дуже купа всього, до чого не знають інші. І дай Боже, щоб ніхто цього не <laughs> пережив. Але, мабуть, мені судилося так перейти, пережити цей момент і пережити все, що відбувається в нашій сім'ї, тому що не саме найкращий час, але, <laughs> напевно, це мій шлях, і я повинна його пройти була. Тому так. Тому зараз я планую взагалі, треба приготувати щось їсти, тому що у нас вже нічого немає, а більшості зараз я хочу гречану кашу зварити. І так як у нас своє м'ясо домашнє, тому я поставила його розморозувати, а потім буду щось готувати. Тому так. І зараз планую ще посуд помити. В принципі, день дуже повинен був вихідним бути, але він не зовсім вихідним. І постійно не то, що на емоціях, а просто трішки не зовсім в доброму настрої, тому так, <laughs> можна так сказати. А в більшості день проведу я, мабуть, вдома, з відпочинком. Отак. Треба ще поприбиратися. Ну, так, в принципі. Нічого особливого, але Все на такому, на емоційних качелях, але я зостаюся в такому більш-менш нормальному стані, тому що я знаю, як це, бо я пережила багато чого. І нинішній момент, який вчора випав, сказати, що він прям такий серйозний був. Ми до цього готувалися, і це повинно було статися в сім'ї, тому отак. <laughs> Тому я думаю, що це на краще, і все, що було до цього, то було раніше, і нема за що чіплятися в минулому. Треба жити сьогоднішнім, майбутнім. Тому так. Отакі. <laughs> Тому, чесно, надальше я взагалі не планую <laughs> ні стосунків, нічого не хочу, тому що не то, що просто приклад є з батьків, що взяти, тому що поки що хочу сама побути, жити своїм життям, і вам так раджу робити. Не спішіть нікуди, працюйте над собою, пахайте, і у вас обов'язково вийде. Не спішіть <laughs> рано заміж виходити і щось по типу того. Може, комусь і воно й потрібне, але зараз в теперішній мені воно зовсім, зовсім не треба. Тому що інші плани, інше ставлення тепер до всього. То так. Так що дуже багато всього произошло. То скажу вам так, що сьогоднішній день не саме найкращий, вчора ще гірше було. Але думаю, що влог продовжиться ще декілька днів, може, зніму вам. Сьогодні ще полуниці собирати. І на сьогодні не жарка погода, тому, в принципі, день непоганий. Тому так, тому ще з вами зустрінемося, ще щось не знімаю вам. І проведете зі мною ці всі дні. Надіюся, що я буду в стані нормальному, що все буде окей. Подивимось. Всім добрий ранок. Продовжуємо вести влог, <laughs> розповідати вам. Ранок почався не з самого найкращого ранку, можна так сказати, тому що я не виспалася. Але при цьому ж маю купу справ, які потрібно зробити. Сьогодні хотіла почати прибирати, але перенесу це на завтра, тому що сьогодні взагалі ніяк. Зовсім не хочеться мені нічого. А до цього я вже поснідала. Ми з братом поснідали. Зараз думаю зайнятися стіркою. А потім буду планувати свій тиждень. Трішки відпочину, тому щось мені здається, що мені <laughs> треба більше часу відпочити, бо зовсім я така якась в'яла сьогодні. Але думаю, що буде це вже пройде все і все буде окей. Не знаю, як саме, але думаю, що все пройде
Більш-менш тихо, спокійно, нормально. Ото так. Тому сьогодні ще з вами побачимось, зустрінемося. Не знаю, чи буду з вами ще порозмовляю, а завтра вже точно будемо з вами лялякати. Завтра останній день влогу нашого, і буду вже монтувати вам сідати на п'ятницю. А так, тому отакі дні. Заморочені, важкі, але достатньо все ж таки нормальні, позитивні трішки. <laughs> Тому є що розповідати вам. Просто не завжди хочеться щось вам розповідати, тому що то енергії немає, то нічого. Ні сил, ні терпіння. Отак.